Всім привіт! На зв'язку Інвел. В даному відео вирішив зробити для вас розбір крайньої ситуації в ком'юніті, коли нам вдалося забрати непоганий лонг. Тому давайте розглянемо фактори і як це все покроково відбувалося всередині серверу. Отож, почнімо з аналізу контексту, в якому перебувала ціна, і поступово будемо розбирати ситуацію. Для цього в першу чергу будемо використовувати інструмент Volume Profile, тому що саме він показує, де всередині конкретного діапазону за конкретний період часу було сформовано більше чи менше об'єму. Так, в нашому випадку це місячний період, і, як ми бачимо, за останні два місяці найбільше об'єму було зосереджено в цьому діапазоні. Так, цю зону можна називати зоною накопичення, котру ми спозиціонували повністю в лонг. І, наприклад, в майбутньому я буду розглядати зону вісімдесят п'ять — вісімдесят чотири тисячі як найкращою зоною для набору лонга і так далі. Але зараз не про це. Коли ціна впевнено вийшла з цього діапазону, закрилася тілом та почала свою проторговку ось тут, вже треба було шукати зони, котрі би стали супротивом для ціни і показали зворотню реакцію. Звісно, це міг бути весь ось цей діапазон, де ціна розподіляла об'єм довгий-довгий період часу і в кінцевому результаті спозиціонувала його в шорт. Але вона занадто широка і для інтрадей торгівлі потрібно робити певні уточнення. Цим уточненням став даний рівень V P O C ось цього місяця. Тобто це могла бути перша така зона, звідки ми могли отримати якусь значну реакцію в рамках дня або в рамках тижня. Як ми бачимо, коли ціна почала проторговку в цьому діапазоні, так, звісно, вона вже прийшла ось цей баланс і зупинилася, так, тому що далі рухати ціну стало важче, тим більше ціни стали преміальними. Але вона не досягнула і досі цієї позначки в дев'яносто шість двісті тисяч за B T C. Тому для себе це обирав як таргет на тиждень. Так само можна розглянути навіть простий price action, так, навіть з daily періоду. Тобто у нас був сформований як long контекст, так і short контекст, коли в нас по ліву сторону відбувався рейд. Але давайте розглянемо те, що ціна формувала в контексті daily на чотири. Наприклад, коли ми отримали реакцію від daily імба, ціна сформувала ось такий чотиригодинний блок. Ось він. І в рамках цього блоку вона рухалась. Натомість, в контексті daily short рейду ціна не сформувала жодного імба за чотири і так само закріпилася за першим чотиригодинним свінгом тінню, сформувавши рейд, а також додатковий блок з імбом в лонг.
Тобто це вже давало певне розуміння того, що ціна прагне рухатися саме вище. Е, І в рамках цього блоку ми хочемо торгувати саме в лонг, тому що в шорт як таких факторів немає. Дивлячись на це все, е, обравши вірний таргет та оприділивши контекст в лонг, ми розглядали лише лонг е, якби угоди. Так, я, ну, в шорт також можна було розглядати локально, але я цим не хотів займатися. Розбираємо зараз саме ситуацію в лонг. Як ми бачимо по о, аномаліях, для цього, для ідентифікації аномалій ми використовуємо індикатор Cluster Search, котрий якраз таки показує аномально проторгований об'єм. Чому для нас саме важливий цей аномальний проторгований об'єм? Все дуже просто, він дозволяє ідентифікувати зони накопичення та розподілу і рівні, де були задіяні аномальні лімітні продажі або покупки. Тобто в ринок, ринок задовольнив чиюсь пропозицію або попит, як це відбулося, наприклад, в цій ситуації. В цьому блоці, так, ми бачимо, що в момент зливу були задіяні в ринок лімітні покупки, що вдалося стримати ціну, і ми розуміємо, що в майбутньому це може показати певну реакцію. Це ще не був основний фактор для відкриття угоди, тому ми переходимо на годинний таймфрейм, на фьючерси, і бачимо, як ціна рухається ось в такому балансі. Це вже є індикатор клас кастомного volume профайлу, тобто він натягується на баланс і бачимо, як ціна рухається всередині балансу. І саме зона Value Area це зона, де ціна проводить саме більшість свого часу. І відхилення від зони Value Area являються преміальними або дисконтними цінами. Тобто все, що вище Value Area, це дорого, все, що нижче, це дешево. І якщо ціна виходить за рамки Value Area і довший період часу там торгується, відповідно ціни прийняті як покупцями, так і продавцями, і ціна рухається вже в новому діапазоні. Трошки зайшли ми задалеко. В цій ситуації ми бачимо, що саме коли ціна виходила за рамки Value Area, це було найкращими точками для продажу та для покупки. Відповідно, наш лонг, котрий ми розбираємо, розглядався саме ось тут. Тут хочеться підсвітити трошки наше ком'юніті, тому що це все там підсвічувалося і показувалося. Тобто ось двадцять дев'ятого числа ще все це, що я вам зараз розказую, було висвітлено в ком'юніті, і ідентично я розглядав саме цю value area для того, щоб розглядати певні угоди. Так, звичайно, я розглядав також і шорти, якщо б ціна вийшла до таргету в дев'яносто шість двісті, котрий я вам раніше показував, але також розглядав і лонги. Сама логіка була в тому, для того, щоб розглядати угоди, я хотів побачити просто відхилення від балансу, адже всередині балансу розглядати щось, ну, неправильно і мало ймовірно. Таке буде все відпрацьовувати дуже і дуже рідко. Відповідно, для того, щоб угода була а, м, з хорошим вінрейтом, я хотів побачити саме відхилення від цього балансу, або вище дев'яносто шість двісті, або нижче зони Value Area. Е, Ось. Ми це отримали, і, в принципі, тут я ро- е, розглядав першу свою угоду, е, тому що я розумів, що по price action, котрий ми з вами розглядали, швидше за все ціна не буде прагнути виходити за даний мінімум, адже ми сформували блок е, daily в рамках е, блок H чотири в рамках daily, і це буде, це буде доставляти ціну до е, тижня. Е, Можливо, ми дійдемо до цього свінга, е, але загалом було розуміння, що нижче цього мінімуму ми не маємо виходити. Е, Тому я вирішив просто е, зайти ось так, коли ціна перебувала, перепрошую, не той інструмент взяв. Коли ціна перебувала нижче зони Value Area, я просто нажав маркетом, поставив свій стоп сюди, ну і таргетом, звісно, виступав е, дев'яносто шість двісті. Так, тобто якимось таким чином я відкрив угоду, потім покажу результат. Е, Це була перша угода. Ну, але, звичайно, коли ціна перебуває ось в цьому діапазоні, можна розглядати угоди також і на L T F. Якщо ми перейдемо на M п'ятнадцять, то ми бачимо дійсно, як е, е, за е, Value Area покупець себе дуже активно проявляв і утворилися досить таки непогані заливки на M п'ятнадцять, коли ми, котрі в майбутньому були спозиціоновані в лонг. Е, Це також була одна із можливостей відкрити дану угоду, про що, наприклад, повідомляв е, Владоні у ем, ком'юніті. Це було вже трошки пізніше. Е, Ось. Секундочку, зараз можете побачити е, наш весь процес, так, е, у ком'юніті. Тобто е, Владоні ідентично погодився зі мною, що е, ця зона буде досить таки непоганим місцем для того, щоб розглядати е, угоди. Е, Ось, і після того, як спозиціонували весь цей об'єм в лонг, м, можна було тут на тесті заходити. Але я особисто більше е, орієнтувався саме на таймфрейм M п'ять, тому що це є якби мій улюблений таймфрейм для того, щоб входити в угоди. Ми бачимо, як по низу даного е, діапазону заходили досить таки хороші аномалії, але м, одразу ось тут заходити я не хотів, адже я розумів, що в мене сформований також блок в цьому місці. А що це означає? Це означає, що по цих цінах е, е, було задіяно досить таки немалі ресурси для того, щоб зупинити ціну, але е, покупцям це не вдалося і повністю спозиціонували цей об'єм в шорт. Відповідно, в майбутньому ця зона може давати зворотню реакцію і доставити ціну взагалі на ресвіп або на продовження падіння. Е, Ризикувати я не хотів, оскільки в цьому діапазоні я вже зажимав один лонг, і для того, щоб добрати лонг, тобто взяти нову угоду, я хотів побачити щось більш-менш е, впевненіше. Отож, е, у мене був один об'єм е, спозиціонований в лонг, і після цього якось ця повнотіла біла свічка е, закрилася тілом за даним блоком. Я розумів, що цей об'єм ми позиціонуємо в лонг. Ідентично в цьому моменті ми і об'єм за М п'ятнадцять позиціонуємо в лонг. Тому було абсолютно зрозумілим, що ми не, ну, не мали би виходити нижче цієї зони, цього блоку. Відповідно, приймалося рішення в цьому діапазоні ідентично зажимати ще один лонг з, зі стопом за даний мінімум та з таргетами дев'яносто шість двісті. Ось, по суті, це всі фактори. Як ми бачимо, зараз трішки вам привідкрию те, що відбувається в ком'юніті. Ну, так само і Ладоні повідомив, що і на оверлеї більше фільтрації з'явилися, і в стакані ціна змінилася з негативної на позитивну в сторону лонгів, і все-таки почали підкладати, підкладати лімітки на покупку так, під ціною, що не може не бути якимось негативним фактором, просто як додатковий фактор лонг. Так? Ось та сама зона на продовження. Ну і, в принципі, далі залишалося лише очікувати, чекати. Демі <laughs> ідентично залетів з нами в лонг. Як бачите, він вже заходив чуть пізніше, в моменті, коли вже навіть кластери на годинці були спозиціоновані в лонг і утворювали ось такий хороший блок для продовження. Відповідно, як ви бачите, монетизувати цей рух можна було по-різному, хтось заходив по одному, хтось по-іншому, тому тут вже кожен робить, як він хоче. Відповідно, далі було лише відпрацювання, те, як ми це все реалізували. <clears throat> Ідентично в моменті почали з'являтися певні фільтрації по тому, що почалися фіксації. Ну, але таргет є таргет, відповідно, потім просто <laughs> багато хто, до речі, хотів закрити раніше, коли почалися появлятися фільтрації, і ще була така думка в ком'юніті, що взяло лонг пів сервера, та й загалом прослідковувалося, що не тільки в нашому ком'юніті, але багато де інде брався лонг, але, розумієте, є такі ситуації, коли багато хто бере лонг і всіх ресвіпає, колективний стоп. Тут мені здавалося, що буде чуть інша ситуація, коли всі взяли лонг, але багато хто його закриє занадто рано. Якраз таки на перших фільтраціях, котрі ми можемо бачити вже ось тут. Так, багато хто прикривав свій лонг. В принципі, це консервативно, тому що ціна прийшла до зони ваг, тобто до high volume area, що є преміальними цінами, і вже ціна тут може зупинитися і давати реакцію. Але це все моніторилось в моменті на ем п'ять, ми бачили всі ці фільтрації, хоча вони не були крупними, і вони всі позиціонувалися в майбутньому в лонг, тому було розуміння, що ми в кінцевому результаті підемо вище. Що також повідомлялося в ком'юніті, тому що я до кінця топив за зону дев'яносто шість двісті, для мене це являлося якби такою консервативною навіть позначкою, я очікував і вище, але вище тримати угоди я не хотів. Відповідно, далі пішло лише відпрацювання, і вдалося всім, хто брав, закрити гарно лонги. Відповідно, в моєму випадку Я забрав два лонга. Ось перший відкривався ось тут, другий відкривався вже після позиціонування блоку і закривався вже в основному таргеті. Тому ось така ситуація у нас була. Як ви бачите, факторів багато, їх може бути і більше. Я вам показав такі най-най-найосновніші. Ось так можна забирати муви разом з нами. Тому сподіваюся, що це відео для вас було цікавим та в першу чергу корисним. Якщо вам цікавий такий формат, то можемо такі відео випускати набагато частіше. Тому все, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.